Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий килимочок з Ікеа. Розмір його метр п'ятдесят п'ять на два двадцять. Дивимось наступний. Середніх розмірів килим. Середніх розмірів килим. Дещо менший. Ось такий великий килим. Килимок фігурної форми. Звичайний такий гарненький килим. Квадратної форми. Фігурний килим. Доріжка. Великий килим. Середніх розмірів. Килимок в дитячу. Фігурної форми, м'який, гарненький. Ще великий килим, десь метра два на метр шістдесят. Звичайний, фігурної форми, фігурної форми. Ще такий гарненький, блискучий, м'який. Ось такий килимочок, фігурної форми килим і доріжка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.